Давай. Добрий вечір, Водник! Привіт! З вами оновлений склад команди КВН Овертайм. Знаєте, ми сама добра команда КВН в цьому сезоні. Спитаєте чого? А через те, що ми в команду прийняли трьох новеньких, яких не прийняла природа. Отож, для початку давайте познайомимося з нашими новенькими. Це Юля. Юля народилася, ну і слава Богу. Це Аня. Аня ніколи не запізнюється на побачення. Ну, як то кажуть, немає побачень, немає запізнень. А це ще одна Юля. Юля дуже любить секс. Вона навіть спить з ним. Ну що ж, тепер ви нас знаєте, давайте поїхали! І знов на сцені ми граєм. І знову зібрався зал, ми місті Водника вже в фіналі. Пройдемо у фінал! Let's go!
Усі знають, що кожна людина схожа на якусь тваринку. Отож у вбиральні водніка.
Короче, вчителька вообще дура, короче, не хоче мені заліки за мелочи ставить, я вообще в шоке.
Я не понял, ви що курите?
А зараз уявіть. А ну ти такий симпатичний, знаєш, що, телефончик хочеш, щоб тобі дала, да? Ай, ладно. В общем, уявіть собі, не зовсім твереза донька повертається додому о 4-й годині ранку.
Ну, ми там манікюр робили, такий класний.
Який манікюр? Від тебе тхне перегаром.
Ну, мам, ну роздавили ми з Свєткою бутилку шампанського на двох. Ну що ти так?
Як на двох?
А ти типа не знаєш.
І що, ви її пили до 5-ї години ранку?
Ну ні, там ще мальчики були.
Які хлопці, і що ви з ними робили?
Мама, ти типа не знаєш.
О Боже, все, мені це набридло. Іди до своєї кімнати, а завтра будеш розмовляти з батьком.
Як з батьком?
А ти типа не знаєш.
Ну, мам!
А зараз клуб анонімних зізнань.
Доброго дня, мене звати Юля, і я алкоголічка.
Та яка ти алкоголічка? Та яка ти алкашка, ну подумаєш, там раз випила. Я теж люблю випити. Ну ё-моё, ти ж хороша девушка. Ну давай, я обниму.
Доброго вечора. Мене звати Аня, і я наркоман.
Ні, ну яка ти наркоманка? Ну кожен хоче хоч раз в житті попробувати. Ну ти попробувала, я попробувала. Ну яка ти наркоманка, ти ж хороша девушка. Ну ти будь така красавиця, дай я теж обниму. Ай, молодець. Добрий вечір, я Микола, і в мене вітрянка. А зараз хотілося поговорити про серйозне. Сьогодні перед грою від нас пішов Дмитро Веремчук. Пішов по коньяк і не повернувся. Якщо хтось його побачить, передайте, що ми чекаємо на нього, адже ми дві половинки одного.
Ситуація на базарі дикий.
Телефони, нові мобільні телефони, приходимо, купуємо. Телефон Nokia, Samsung, Galaxy X3. Спеціальна пропозиція для дівчат L.G. Телефони, підходимо, купуємо.
О, слухай, а в тебе є iPhone 5?
Так, є спеціально для вас нова ціна 200 гривень.
Він точно справжній?
Так, точно, справді, от дивіться, навіть з яблучком.
Знаєте, я думаю, він мені в чехол не влізе.
Щас, секундочку. Тепер точно влізе. Що ж, друзі, скоро зима. Але давайте не будемо сумувати, будемо веселитися, гуляти. Але пам'ятайте, скоро сесія.
Кінець світу.
Ні, ну я теж думаю, ці дві події якось взаємопов'язані.
Отак.
Команда КВН Овертайм, дякую.